Риба в річці Громоклія у селі Веселівка на Кіровоградщині загинула від задухи. Промислового забруднення річки не знайшли. Такі результати лабораторних досліджень проб води, яку працівники екологічної інспекції відібрали 9 липня, розповів Суспільному заступник начальника Кропивницького відділу екологічної інспекції Придніпровського округу Олександр Яремчук.
Пониження рівня води, об'єм зниження, тобто на цей час природній фактор. Була загибель риби від нехватки кисню. Тобто на той момент, скоріш за все, жара, було велике поглинання кисню і риба загинула. На даний час фактично показники відповідають всім нормативам.
Нагадаю, у селі Веселівка Кіровоградської області пересихає річка і гине риба. Рівень води у Громоклії почав знижуватися весною, а мор риби почався у червні, розповіла Суспільному місцева жителька Ольга Крива. Працівники рибоохоронного патруля 9 липня нарахували щонайменше 20 загиблих рибин на одному квадратному метрі річки. Причиною зменшення кількості води в річці староста Антоніна Лисогор вважає засуху. Сказала, звернуться у всі необхідні служби, щоб знайти спільне рішення. Загиблу рибу з річки прибирали своїми силами.
Там мілковод'є. І те, що стовп води упав, то ми ж не зможемо підняти його. Треба знайти діючий механізм, щоб хто допоміг оті дренажні машини, розчистити оту муляку до війни. Тут одна організація займалася, дренажна машина була, яка оце в ставок в'їжджає і мул вичищає, то це гроші десь до мільйона.